І ось, наша подорож починається із посадки малини, знята на телефон. Можливо, якість зображення не ідеальна, але саме в цьому і полягає його унікальність і чарівність. Це відео не просто звичайний процес садіння рослин. Це історія спільноти, дружби та сусідських стосунків. На кадрах ви побачите, як разом з друзями та сусідами ми об'єднуємо зусилля для створення малинника. Це відео яскраве свідчення того, як спільна праця перетворює звичайну діяльність в щось значуще. Кожен рух, кожна посмішка учасників цього процесу випромінює тепло та єдність. Наступні кадри відкривають перед нами зовсім іншу історію. Перший досвід посадки картоплі. І знову зняті на телефон. Ці зображення можуть здатись не ідеальними, але в них криється справжня цінність, відвертість і непідробність. На цих кадрах ви побачите, як я справжній українець, який не може без городу, сажаю картоплю. В нашому районі, до речі, навіть пам'ятник картоплі поставили, як основній годувальниці селян. Може, я не володію цим процесом досконало, може, руки видають новачка, але саме в цьому і полягає їхня справжність. Думав не показувати ці кадри на широку аудиторію, а залишити на згадку в сімейному архіві. Так як, що тут незвичайно, подумаєш, посадка картоплі, та все ж можливо комусь буде цікаво. Бо безкінечно можна дивитись на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як працюють інші люди.
І ось перед вами відкривається ще одна історія, захована в кадрах, які так і не побачили світ. Цього разу це моменти, пов'язані з обкатуванням нового трактора разом з Іринкою. Ці кадри – це більше, ніж просто випробування техніки. Вони про спільні пригоди, радість від спроб нового та непідробне захоплення. Іра попросила проїхати на тракторі. Її ентузіазм та сміливість передаються через кожен кадр, де вона сідає за кермо, відчуваючи себе частиною великого та нового. На цих кадрах виразно видно, як емоції переповнюють її, додаючи життя та енергії цим моментам. Чому ж ці кадри не увійшли до фінального відео? На цьому технічна якість не відповідала моїм вимогам. І наступні кадри, які залишились за лаштунками, відкривають перед нами ще одну унікальну сторінку мого життя – зариблення ставу, що знаходиться поруч з моїм будинком. Як активний любитель риболовлі, я не міг залишити осторонь цього процесу. Разом з однодумцями ми вирішили купити зарибок та впустити його в став. Однак це відео не було включено до контенту мого каналу з кількох причин. По-перше, тема зариблення ставу виходила за рамки основної тематики мого каналу, а я прагнув зберегти чітку спрямованість контенту, щоб він відповідав очікуванням моєї аудиторії. По-друге, технічна якість відео залишала бажати кращого. Таким чином, ці кадри залишаються у нашому архіві як нагадування про те, як ми можемо змінювати світ навколо себе. І так, зарибок. Зарибок довезли, компресор всю дорогу робив, гарний.
Копор, коробчик, амурчик.
Да. Да, другу бочечку. Позагорни знизу, що.
А є десь там красиві такі є. Е, амура скільки.
Да, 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 да. Красавчик, да? Давай дальше. І товстолоб красивий, да?
То файний.
А ну.
Супер файний. Е.
Ух ти, чекай, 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 резко. Ух ти, красавка.
Е, зеркальні коробчики.
Так. Ага.
Диви, які файні. А манюсінькі де коробчики які.
Ага. То є такі маленькі теж є, бачиш?
<laughs> Всякі є, і манюнькі, і великі.
А ну.
Де амура скільки?
А!
Десь тут як такий красивий, великий.
А ну.
Ні, це не
Тут є, тут він не один, я бачив є.
Є.
О, диви, який товстолобчик.
Столу. А зеркального багато де. Що буде красиво йти.
І помаленьку.
Рефлектор.
Стоп, пропусти, нехай він цей.
Е. Хай пройде.
Хай пройде.
Де як пішов. Ах!
Так.
Так от, та прямо туди світи, де як красиво йде.
Ну, давай.
Е, до єдиного живенький весь.
Ага, ну, тож. Блядь, компресор нагрівся.
Чуть не згорів.
Да.
<laughs>
Давай, давай, нехай вона пройде.
Де?
Диви, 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 скільки, яка вона красива там, да?
Ти куди? Ну туди давай пливи.
Давай далі. Прям туди.
О, воно видно. О, диви, який короб.
О, о, клас.
Бульк. Маліше хай зійде. Е, йде. Ти бачив, як висипають з машин? Це ми з ними.
О, великолепно.
Їх, а потім
Ага, ага.
відкрив.
О, хорошо. І так, козаки, ми зарибили собі, да?
Да.
Щоб на вудку ловити. Інший цінний момент, який залишився поза рамками нашого відеоконтенту, це прибуття перемішувача кормів. Подарунок від одного з моїх підписників. Ці кадри відображають не тільки радість від отримання несподіваного подарунку, але й вдячність та глибоке взаєморозуміння між мною та моєю аудиторією. Це щире відображення того, яке велике значення для мене має підтримка моєї спільноти. Такі моменти створюють непередаване відчуття зв'язку та вдячності. Проте ці кадри так і не увійшли до фінального відео через обмеження за регламентом. Часом дуже складно включити всі важливі та цікаві моменти в одне відео, особливо коли є чіткі рамки щодо його тривалості. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні мені прийшов подарунок, я його повністю розпечатав перед вами. Зараз я його складу і включу.
На цих унікальних кадрах ви маєте можливість побачити не тільки захоплюючий процес відбору медових рамок із вулика, але й один дуже особливий момент. Серед бджіл у вирі їхньої роботи в кадр потрапляє сама матка бджіл. Цей момент унікальний, і я помічаю її білим маркером, щоб відслідкувати та забезпечити оптимальні умови для життя вулика. Ці кадри були справді красиві та інформативні, але, на жаль, через технічні проблеми з записом звуку вони не були використані. Відсутність звуку робить відео неповним. Ще один з невикористаних кадрів відкриває вікно в складний і водночас захоплюючий процес виведення маток бджіл. На цих кадрах ви могли б бачити, як я уважно маркую неплідних маток спеціальним маркером. Ця процедура є ключовою для успішного розвитку пасіки, оскільки дозволяє відстежувати і контролювати здоров'я та продуктивність вулика. Маркування маток – це дуже тонка та відповідальна робота, яка вимагає точності, уваги і глибокого розуміння бджільництва. Цей процес є частиною моєї роботи по виведенню нових і сильних здорових маток, які будуть забезпечувати стабільний розвиток моєї пасіки. Незважаючи на свою інформативність, це відео не було використане через погану якість зображення та звуку.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалась ця подорож по архівним моментам, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Мені дуже було б цікаво дізнатися вашу думку, тому залиште, будь ласка, коментар про те, який із згаданих моментів вам сподобався найбільше. Також мені важливо знати, чи подобається вам такий формат відео, де ми згадуємо кадри, які не увійшли в основні відео. Ваша думка є надзвичайно важливою для мене, і я завжди вдячний за вашу підтримку та відгуки. На сьогодні у мене все, тоді до нових відео і пока-пока.